Оспокою наш, коханий, де тебе знайти в наш час, ти усім нам прижаданий, в різнобіч розкинув нас, за тобою ген вітрила розгорнула кораблі, щоб могли тебе ті крила на чужі знайти землі, за тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи зможе хто дістать, що найбільше там печалі, де велично пишний дім, А найменше в серці жалю у будиночку малім, Невдоволені ми, то печали й джерело, Помислами повні злими, Ось бунтарства де зло. Потримаємо дух не годі мучити свій вік. Не шукай край знаменитий. Будь звичайний чоловік, бо ж печаль ускрізь літає, по землі і по воді, швидше блискавок ширяє. знайде і в добрій біді, розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є, годі червам нас точити, треба знати вже своє, славні прикладом героя. Побиті на полях, хто живе в самім спокої, той стражда в старих літах, Бог вділив усіх ґрунтами, це пропасти може теж жереб мій із бідняками, але з мудрістю безмеж.